Сьогодні казку будемо розповідати без Діани, бо Діани нема. Діана що робить? Читає книжечку.
Та тут у дівчинки проблеми з мозком.
Чудово. Тільки в нас казка зовсім про інше. Жила була,
А про що казка? Чекай, я дочитаю сторінку.
та всі будуть чекати.
Ну, добре.
Жила була дівчинка, яка хотіла прочитати всі книжки на світі. І вона читала, спочатку в садочку читала, потім в школі читала, потім вже в університеті читала, і читала, читала, ніжно.
Ні, чи перше в коледжі.
Ну, в коледжі вона.
Потім на роботу втіхаря носила.
Та потім влаштувалась на роботу і на роботі читала. Тоді її вигнали з тої роботи, сказали: слухай, та скільки можна читати, та роби якусь трохи роботу, бо ти оце все читаєш, читаєш, а толку ніякого. Вона каже, як ніякого, я от знаю то сьо, типу. І вона прочитала дуже багато книжок, але не всі на світі.
А запам'ятала, що там було?
Тому що всі на світі вона не змогла прочитати, бо там різними мовами, а вона не всі знала. От. Але люди почали до неї ходити і питатися, а ти от читала книжку, а скажи, а ти знаєш, як буде то, то і то? Вона каже, в тій книжці написано то і то, так і так, і от зробіть. І
І за це брала гроші?
ні, не брала, просто до неї приходили люди, і вона їм так розказувала. Тоді, коли її вигнали з роботи, бо вона тільки там читала, вже надоїла тому директору, бо нічого не робила, крім читання. От. Вона сіла вдома і з дому вже там собі читала, і не мала що їсти, але люди до неї приходили, почали їй їсти носити за те, що вона їм давала поради. І так вона собі сиділа, і так вона давала всім поради, і читала книжки, і приносили нові книжки. І вона прочитала мільйон книжок. От, і всім розказувала поради, як зробити. Одного разу прийшов до неї якийсь там президент і каже, нам треба твою пораду, як зробити то і то, бо ти читала багато книжок. Вона каже, ну от зробіть так і так, бо я в тій книжці так читала, а в тій так читала, а там то пише і то. Вона дала пораду, і президент все так зробив, і в них там щось все зійшлося, як їм треба, і вони їй подарили цілу бібліотеку, і вона вже жила в тій бібліотеці, мала там кімнату, і до кінця своїх днів так читала, і давала всім поради, і жила в тій бібліотеці.
Круто.